Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати голубці. Дуже смачна страва як на кожен день, так і до святкового столу. Я буду готувати їх в мультиварці, але без проблем їх можна зробити і в каструлі або казані. Голубці виходять дуже ніжними і ароматними. Тож не будемо гаяти часу і почнемо приготування. Для початку відваримо до напівготовності рис. У мене це звичайний шліфований довгозернистий. І також приготуємо капусту. Для цього в велику каструлю я кладу капустину, надрізаю її біля качана і коли вона провариться хвилин п'ять, знімаю листочки. Після цього, поки остигне капуста, приготую зажарку. Я її готую тільки з морквою. Цибулі не кладу, бо в мене не люблять. І поки морква остигає, приготую до кінця листочки, а саме виріжу найтовстішу частину з них. Найбільші листочки розріжу навпіл. Тепер займемось начинкою. До фаршу, у мене це свинина, я додала трішки сала, щоб він був жирненький. Так буде набагато смачніше. Додаю рис, моркву, а також спеції за смаком. Це сіль, перець і паприка. Добре ретельно все вимішую. Починаю формувати голубці. Для цього в листочок кладу потрібну кількість фаршу і скручую довільним чином. І одні я робила конвертиком, ті, що побільше листочки, ті, що маленькі, робила трикутничками. Я одразу всі голубці варити не буду, половину зварю зараз, тому що я люблю їх свіжо приготованими, а половинку заморожу. Я завжди роблю з них напівфабрикати. Викладаю в чашу мультиварки, нічим не змазую, нічого на дно не кладу. Вона з антипригарним покриттям, все одно нічого не буде пригорати. Тепер займемося соусом. Смажую моркву, додаю томатну пасту. У мене це заморожена томатна паста, зараз накрию кришкою, вона швиденько розтане. Тепер ретельно розмішую, додаю сіль, перець, паприку і додаю кип'ячену воду, гарячу. Як тільки закипить, соус готовий. Пробую його на смак, щоб він був смачний, в міру кисленький і солоний.
Заливаю ним голубці і відправляю тушитися в мультиварці це тридцять хвилин. Якщо в каструлі, то це знадобиться близько години. Я люблю, щоб капуста була м'якенькою. І ось така смакота виходить. Особисто я дуже люблю голубці. А ще вони мені подобаються тим, що зовсім не втрачають смаку і не змінюють його після заморозки. Просто дістаю напівфабрикати, не розморожуючи, складаю в каструлю, заливаю соусом і тушкую так само, як і щойно приготовані. І виходить дуже смачно. Якщо вам сподобався мій рецепт, підписуйтесь на канал та підтримайте мене вподобайкою. І до нових зустрічей на каналі!